За останні два тижні ми розповіли про ті чималі зрушення, які відбулись у нашій державі за десять років після Революції Гідності. І тут важливо розуміти, що змінилась і сама держава, тобто структура влади. І мова не стільки про повноваження центральної влади, скільки про посилення ролі влади місцевої, про реформу децентралізації, які вона мала наслідки і як її оцінюють у суспільстві, розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв.
Вітаю, колеги. Реформу децентралізації, власне, от фахівці з державного управління називають однією з найуспішніших з-поміж тих, які були здійснені в Україні до повномасштабної війни. А, і ще вона, мабуть, одна з найнеобхідніших. Хоча для звичайної людини, ну, потреби змін у цій сфері начебто не першочергові. Ну, живуть собі люди в містах і селах, є якась влада, є якийсь президент в країні, ну, то й добре. Але якщо, якщо копнути глибше, то до Революції Гідності ситуація була досить нерадісною. Адже до початку реформи децентралізації лише шість регіонів України були самодостатніми, тобто самі заробляли на задоволення власних потреб. А решта жили за рахунок дотацій. І навіть Донбас, де активно просували наратив, що він годує всю Україну, був отримувачем значних дотацій із центру. І це логічно, зважаючи на кількість населення в регіоні. І, власне, тут слово «центр» використано в усіх значеннях, адже раніше влада в державі була суттєво централізованою. Особливо це стало помітно за президентства Януковича. Території залежали від політичних рішень Києва, від чого потерпала їхня інвестиційна привабливість. Це сприяло високому рівню корупції та деградації місцевої влади. Зрозуміло, ну, що чиновники тут більше відчували відповідальність перед столичними службовцями, ну, аніж перед своїми виборцями. Відповідно, рівень довіри до місцевої влади був доволі низьким.
Ну, якщо простими словами розповідати, то в чому суть цього поняття децентралізація?
Ну, давайте по-простому. Децентралізація – це коли повноваження і бюджетні надходження передають від державних органів органам місцевого самоврядування. Ну, ще простіше. Громади самі розпоряджаються коштами, які вони заробили у вигляді певних податків та інших надходжень.
Тоді як доти вони здебільшого йшли в державний бюджет. А центральна влада в ручному режимі розподіляла оті самі дотації. Але є ще одна важлива роль процесу децентралізації. Це мобілізація внутрішніх резервів місцевої влади, коли місцеве самоврядування вирішує проблеми за рахунок власних ресурсів. Ну а це вже еволюційним шляхом призводить до підвищення професійного рівня місцевої влади і зменшення її політизації та залежності від політичних процесів у тому самому центрі. А, ну, коли умовний міський голова вже не зможе кивати на Київ, мовляв, усі гроші забрали вони, дотацій не вистачає, тож на дороги, наприклад, грошей немає.
Ну, а, власне, цікаво, дійсно, на дороги точно вже ніхто не скаже, що грошей немає, правда ж? І, власне, реформа децентралізації, ну, є... З чого почалась реформа?
Ну так, якщо от згадувати формальні речі, то процес децентралізації розпочався в День сміху <laughs> першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року з прийняттям урядової концепції реформи місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. Ну і це насправді був аж ніяк не жартівливий документ, адже він передбачав багато змін для звичайних громадян. Відповідно до нього згодом були ухвалені закони України про співробітництво територіальних громад, про добровільне об'єднання територіальних громад та, що важливо, відбулися зміни до бюджетного і податкового кодексів щодо фінансової децентралізації. На місцях же ці зміни почалися із об'єднання, ну, іншими словами, укрупнення територіальних громад. Ну, це справді було важливо, адже в колишніх районах велику частину грошей витрачали на утримання е, управлінського апарату. Ну, а ось на реалізацію важливих для людей проєктів місцевого розвитку, тих же доріг, коштів уже не вистачало. А, наприклад, от за перші шість років реформи було утворено тисяча сімдесят об'єднаних територіальних громад, на як-, до яких добровільно увійшли чотири тисячі вісімсот вісімдесят дві громади з майже дванадцяти тисяч колишніх місцевих рад. У дві тисячі двадцятому році в майже тисячі О Т Г відбулися перші місцеві вибори. На другому етапі реалізації реформи було визначено, що на території всієї країни сформовано тисяча чотириста шістдесят дев'ять територіальних громад. Відповідно, кількість районів зменшилася із чотирьохсот дев'яноста до ста тридцяти шести.
І як же це вплинуло на фінансовий стан цих громад?
Ну, скажу просто, усі розбагатіли. Ну і це не жарт, адже за п'ять років, принаймні от за перші п'ять років реформи, місцеві бюджети загалом зросли на двісті шість мільярдів гривень із май-, із майже шістдесяти семи до двохсот сімдесяти п'яти мільярдів. Водночас державна підтримка розвитку інфраструктури громад за час реформи зросла у понад сорок один раз, до понад двадцяти мільярдів на реалізацію більше дванадцяти тисяч проєктів. Ну, нагадаю, що це насправді статистика за перші п'ять років. Повномасштабна війна, звісно, вона змінила пріоритети. Ми всі пам'ятаємо гостре дискусійне питання про розподіл податку на доходи фізичних осіб із заробітних плат військових, коли влада забрала ці гроші в центр, ну, саме на військові потреби. Ну, але навряд чи це можна назвати відкатом реформи. Це, очевидно, певне тимчасове рішення, зважаючи на складні обставини. Насправді ж, історія показала, що сильні і багаті громади – це сильна і багата держава. Колеги?
Андрію, дякую. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповідав про процес децентралізації.